5 ранку. <laughs> Ще наша птиця у хліві. І звідси з віконечка, кого сам перед видно, то це цесарок. Вони б то вже десь бігли б і бігли б. Ну, але нічого, ще посидять. Надто зарання не відкриваємо, щоб ніде їх нічого не споцапало. Хай поки що посидять, але вони завжди тиснуться сюди ось це віконечко. Петрусь на посту з однієї сторони, а красавчик з другої. Теж вони тут біля шибок, біля сітки. Але я зараз буду заходити до красавчика. У мене є справа у них, така нагальна справа. Свинки наші вже здружилися, сидять всі разом, подивилася до корит. Чисто, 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 чисте дно. Молодці. Молодці, подружки. А то вже подружки. Ще поки туди дійшла, думаю, хто тут оце висварується? Хто висварується? Білий. Білий, як завжди, щось сердиться дуже і свариться аж-аж. А ви що, знову хочете гніздечко мостити? Вороненятко, вороненятко моє. Ти ще не злітаєш? Не хочеш злітати? Ні, ще мале. От поки йшла сюди, то вони тут аж чинили галас. Сварилися і сварилися, що ви поділити не можете? А вже як прийшла, то все, позатихали. Так, ось до красавчика моя стежинка зранку пролягла. Красавчик, можна? Можна заходжу? А й зараз буде стрибати. Моє таке полохливе, але нічого, нічого. Дивіться, який обламаний хвіст. Дивіться, це линяє, шия вилиніла геть уже. От там такі жовті, чорні пір'їнки повипадали, ростуть, ростуть нові. Я трішки їх там назбирала, є у мене трішки, у баночку поскладала. Хвіст теж, хвіст пір'їнки. Ну, жаль, правда, що ось це, що зараз на ньому, не випала так суцільно, а зламана. Десь він стрибає, ти взяв її і обламав.
Ну, але то нічого. Сьогодні, як то кажуть, герой мого роману не красавчик. Красавчик, ти, будь ласка, спокійно, тому що я не до тебе. Я не до тебе зовсім. Хороша моя. Хороша моя. Давай глянемо. Давай, будь ласка, глянемо. Ну, я розумію, що б'єшся, розумію. Ох ти! Давай глянемо, моє ти щастя золоте. Ви це бачите, вони з'явилися цієї ночі. Моя хороша, дивіться, які фазанятка. Вони з'явилися цієї ночі. Ще одне яєчко під нею, двоє вже є. Ой, яке хорошеньке. Ось так. Отому то я з самого раночку сюди думаю, вийду, вийду, вже подивлюся. Є малятка. Таки вона висиділа. Не знаю тепер, як буде поводитися фазан. Але у зв'язку з тим, що вона вже висиділа і вже ж вона вийде, досидить ще одне яєчко, воно теж надлуплене. Вона звідси з ними вийде, коли вони зіп'януться на ніжки. Але хочу, подивіться, яка вона. Подивіться. Вона як гриф <laughs> зробилася. І от тепер я не знаю, що з нею. Знаєте, я дивлюся і думаю так, можливо, її красавчик, поки вона сиділа, можливо, він її десь якось чіпав, дзьобав. І, можливо, таким чином обскуб їй це волосячко. Але у неї, дивіться, шийка. Ой, ой, ой. Ну, шийка в них така практично і є. Але голова, облисіла голова. У чим причина? Ну, якби, я думаю, він її довбав, то, напевно, що була б голова в ранах, а так ні. Так ні, голова не зранена, нічого, просто немає зовсім на голові волосся. Чи вона поки сиділа, та їй не вистачає якихось вітамінів? Чи, можливо, якась хвороба, чи, можливо, якісь блошка, ну щось то їй ось дало таке.
Можливо, її чимось обробити, я не знаю. І ви подивіться на це маля. Подивіться на це маля. І ще таке манюнє, таке манюнє, і вже дивиться на мамочку, і вже собі щось хоче там дзьобати і шукати. Ото, що значить дика птичка, ото що значить дика птичка. Все. Все, не буду її довго тривожити. Одним словом, якщо хто знає, чому могла так облисіти фазаночка, то підкажіть, будь ласка, якщо можна щось зробити. Ну, я думаю, як вона вже вийде, буде з ними ходити, дасть Бог, буде все добре, то повинна ж вона назад відрости. Ну, линяти то вони линяють, але щоб ось так одна голова, то це я побачила вперше. Ну все, все, не буду тебе тривожити, не буду, досиджуй, досиджуй, все. Красавчик, вітаю. Тепер ти офіційно татко. Дивись мені, дивись, щоб ти мені збитків не зробив. Ти ж хороший маєш бути, правда? Уже йду від фазанів і дивлюся. От сидять два дезертири на криші, на даху. Чого не позалітали? Але знаєте, можливо, гаряче. Гаряче останніми днями. Вчора було гаряче, на сьогодні теж 28 прогнозують, а воно, напевно, що буде ще тепліше. І десь он собі не залетіли, для чого їм сидіти зараз закритими, якщо можна ось таким світанковим свіжим повітрям подихати. А собі вмостилися, один на комині, другий так. І сидять.